Ні, ну насправді шокується. В цій історії з Богуслаєвим є єдине для мене незрозуміла річ. Що сталося так, що БОГУСЛАЄВА списали і дозволили його арештувати. Те, що Богуслаєв російський агент і зрадник, ну це зрозуміло, абсолютно тут не було жодних сумнівів взагалі. Але от що змінилося зараз? У мене є єдина конспірологічна версія, вибачте, іншої я просто не маю, тому що, ну, БОГУСЛАЄВА не могли рухати, просто не могли. Але це може бути так, як сталося, ну, коли знімали Хомчака і ставили Залужного. От ця влада не могла поставити Залужного за означенням, але поставили. І ми вже знаємо ім'я того героя, який переконав Зеленського це зробити. Це був Борис Джонсон, який його переконав. Хто і яким чином зараз переконав е, Зеленського, що треба здати БОГУСЛАЄВА і його посадити, я думаю, що це хтось в Америці. Ми зараз достатньо, ну не просто достатньо, ми критично залежні зараз від американської допомоги, і військової, і фінансової, і тому сказати ні будь-якому з представників Сполучених Штатів Америки в Україні, ну, це досить ризиковано, це досить важко. І я думаю, що нарешті натякнули, що, слухайте, ну, вас вільно тут зараз оперує і діє в Україні настільки відвертий, наглий рашистський агент. І нарешті його вирішили списати. Чому так сталося нарешті, чому до цього не було, а я вам зараз розкажу кілька буквально дрібних деталей. Перше, що таке Богуслаєв? Це найбільш проросійськи настроєний політик в Україні. Найбільш. Якщо ви думаєте, що Мураєв, що там, ну, серед слуг ті ж самі Максим Бужанський, там, що е, Медведчук. Ні, Богуслаєв набагато більше проросійський навіть, ніж Медведчук. Богуслаєв був тим, хто дозволив собі, ризикнув прямо, прямо виступити проти Януковича, коли Янукович дійсно був зацікавлений в підписанні угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Богуслаєв організував велетенські зібрання, Богуслаєв збирав підписи, Богуслаєв фінансував контру, яка мала це зупинити. Ну, потім Януковичу пояснили в Москві, не в Москві, в Сочі це відбулася розмова з Путіним, йому пояснили, що йому не треба підписувати угоду про асоціацію, і він все швидко зрозумів, і Азарову дав команду, і угоду про асоціацію зупинили, після чого почалась революція гідності. Але Богуслаєв був тим, хто навіть своєму партійному шефу міг сказати: ні, я тобі не дозволю і об'єднуватися з Європейським Союзом, ми маємо бути тільки з Росією. Абсолютно проросійський. Богуслаєв е, до чотирнадцятого року е, забезпечував російський оборонпром майже відверто двигунами, особливо в першу чергу для вертольотів, бойових військових вертольотів. У чотирнадцятому році було введено повне ембарго на ці речі. Так були кілька спробів прориву. Пригадуємо, по-моєму, Миколаївська зоря, з якої пробували продавати до Росії під видом цивільної продукції кондиціонери для атомних підводних човнів. Перекрили, заблокували. Пробував таким чином поступити і Богуслаєв. Йому не дали. І в Росії він їздив туди в Москву, він пробував там налагодити виробництво. Не вдалося, тому що було багато секретного, чого не міг сам Богуслаєв витягнути звідси свого ж підприємства. І тому До дев'ятнадцятого року жоден двигун не перетнув кордони України і не був поставлений на російські вертольоти. І тому на Росії внаслідок ембарго чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років зупинилося фактично виготовлення нових вертольотів, пункт перший. Їхні фрегати зупинилися повністю, вони не могли запускати. Це не БОГУСЛАЄВ, це вже інші, це вже містом Миколаїв. Їхні стратегічні ракети не отримали обслуговування, тому в них дуже велика проблема. Коли вони лякають світ ядерною зброєю, вони не зможуть запустити більшість стратегічних ракет, тому що Дніпро не дав їм обслуговування для цих ракет. Це було з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. А потім в дев'ятнадцятому дехто в нас вирішив, велика частина народу, що лучше поржом. Ну, поржали. Так от, в дев'ятнадцятому році, перше, БОГУСЛАЄВ став особистим близьким партнером Володимира Зеленського в політиці. Двоє його заступників, близьких до нього людей, які раніше не були депутатами, були висунуті на округах в місті Запоріжжя і стали депутатами «Слуги народу». Самого БОГУСЛАЄВА висунути не могли, тому що був формальний принцип, що колишні депутати в списку чи в округах від «Слуги народу» не йдуть. І ви згадайте, проти БОГУСЛАЄВА виставили, знаєте кого? Весільного фотографа, який не вів виборчої кампанії взагалі. Але люди так тоді повелися на Зеленському на слугах, що проголосували за весільного фотографа, а не за БОГУСЛАЄВА. А БОГУСЛАЄВ дуже сильно впливав на проросійську частину фракції «Слуг Зеленського». І дві тисячі дев'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюся, сімдесят дев'ять двигунів для бойових російських вертольотів були передані в дев'ятнадцять, в кінці дев'ятнадцятого року до Росії. Вони вже були готові наперед, але їх не давали можливості вивезти. Їх перевезли. вісімдесят з чимось в двадцятому і ще в двадцять першому ще десь близько того. Це ті, які офіційно були поставлені на Росію після приходу до влади Володимира Зеленського і відкриття можливості постачання озброєнь для Росії. А скільки постачали неофіційно в розібраному вигляді, як просто ремонт, ремкомплекти, не знає ніхто. Це було помічено, і Держнагляд з експортного контролю піднімав певний шум з цього приводу. А ну, але хто може, що може зробити якийсь держекспортний контроль, якщо кришує президент країни? Тому насправді БОГУСЛАЄВ міг до кінця це робити. Там було кілька скандалів, там виставили проти нього штраф, потім в Вовчому суді в ОАСКу цей штраф був скасований, і ніхто не рухав. Відбувалося вільне постачання цих двигунів. Він фальсифікував документи, нібито це була інша модифікація, хоча це була брехня, і це доказано. Але насправді ті двигуни стали основою. Згадайте, нічний мисливець, алігатор, Сапсан. Пригадуєте назви цих вертольотів? Вони на першому етапі війни, доки їх не почали дуже масово збивати, убили тисячі українців, тисячі, завдали страшних жертв. І я навіть думаю, що Путін відкладав війну І не вторгся в двохтисячному там чи дві тисячі першому, дві тисячі двадцятому чи дві тисячі двадцять першому році, тому що йому бракувало вертольотів. Україна руками БОГУСЛАЄВА мала доозброїти російську вертольотну армаду для того, щоб росіяни змогли вторгнутися в Україну. Такий дикий цинізм. Ви згадайте, що вони почали. В них ж було все на десантну операцію. Вони Київ мали брати за три дні завдяки Гостомелю, Жулянам і Борисполю. Висадки мали бути перші на вертольотах. Пригадуєте, хто перший в нас е, бої були саме з вертольотним десантом? А в них не було вертольотів. І доки Україна не забезпечила Росію вертольотами, доти вони не нападали. От забезпечив БОГУСЛАЄВ, і вони напали. Отака історія абсолютно дика. Тому я чомусь не дуже й сильно вірю в те, що БОГУСЛАЄВ реально сяде. Ну, зараз його потримують десь там в СІЗО, а потім, коли американцям очі замиляться, я думаю, йому знайдуть якийсь тихенький спосіб, нібито через тих же самих суддів, Печерський чи ОАСК, вийти на волю, і потім, я навіть знаю, через який прикордонний пункт йому дадуть можливість переїхати до Угорщини, а далі до Росії. Той самий, через який вивезли Портнова, Мураєва, е, соратників Медведчука і тому подібне.
Мгм. Та, просто наші навіть глядачі, пане Тарасе, ну, всі ж обізнані і тримають руку на пульсі. Фантастична аудиторія, які бачили розслідування, це ж не вперше ми почули про цього нешанованого пана БОГУСЛАЄВА.
Так.
І от, зокрема, я зараз дивлюсь, що і Оксана Циганівська пише, що скільки було розслідувань про БОГУСЛАЄВА, то ого-го, але не чіпали. Тобто, справді чекали якусь мить. І мені, звісно, пригадується цього історія судді Львова. Це інший кейс, але він теж власник російського паспорту.
<coughs>
І я, чесно кажучи, я не розумію це питання нацбезпеки, як це відбувається. Тобто в нас, ну, наприклад, ми бачимо брифінги Офісу президента, і вони замикають на собі абсолютно все. Впав міст, ми будуємо міст. Тут опалення немає, ми будуємо опалення. Ми займаємося обміном полонених, ми займаємося міжнародними всіма зв'язками. І це стосується не когось одного, це і пан Подоляк, і пан Тимошенко, і Андрій Єрмак. Але коли доходить мова, а що в нас з нацбезпекою, як так сталося, що в нас купа цієї російської агентури, і це не якась там шваль, пробачте на слові, підзаборна, це прям люди з великими посадами, які мають доступ до держтаємниці. І де відповідальний, пане Тарасе? Ну, тобто генеральна прокурорка в нас попередня поїхала, чи там чекає нового призначення. Де голова Служби безпеки України? Іван Бакан, Баканов, ау, ти, ти де? Ти де? Я, я не розумію, чому ніхто не несе, не несе відповідальності. Я дуже не хочу, щоб ми скотилися до рівня Російської Федерації, коли зараз за Кримський міст призначають винуватця відомства, яке займається чим завгодно, але ну, точно не опікою Кримським мостом і його безпеку.
Мгм.
Це ненормально.
Ну, мені здається, що саме ті речі, які мають займатися ті люди в цьому офісі, з ними і відбувається те, що можна назвати умисне гальмування. От ви згадали Баканова, а я згадав Наумова, отого, що з Бакановим був його заступник, дуже впливовий, який вивіз, ну, неймовірний кейс державних таємниць про весь склад Служби безпеки України, про всі коди, всі секрети, все. І його спіймали чотири місяці, верніше, трошки більше чотирьох місяців тому, його спіймали в Сербії. І він рівно чотири місяці назад попросив дозволу е, Сербію видати його Російській Федерації. Чотири місяці Сербія розглядає це питання, не вирішила, як це зробити. І рівно через чотири місяці вперше українська сторона звернулася до Сербії, а ні, видайте його нам. Чотири місяці навіть не зверталися. З моменту його арешту в Сербії пройшло майже п'ять місяців. Ніякої реакції, абсолютно. Ну, напевно, хтось дуже хотів, щоб він таки попав в Росію, але це стало непристойно, про це стали нагадувати, і нарешті зробили звернення. Та сама буде історія, як з Шарієм, пригадуєте, як у нас всі раділи у всіх фейсбуках про те, що Шарія заарештували і віддають Україні з Іспанії. Але там за місяць треба було подати відповідний пакет документів, які юридично підтверджують, вже не просто заявами, а юридичними доказами, що Шарій є кримінальним злочинцем, і тому він не безпідставно поставлений в розшук. <clears throat> Іспанія його затримала, ну він там під підписку був випущений, і за місяць матеріали не були передані. Суд почав затягуватися, ну, іспанці самі не знали, що з ним робити, Україна його не хоче забирати, виявляється, хоча запит екстрадиційний подала. Потім у нас помінявся генеральний прокурор, про цю справу взагалі забули. Врешті-решт кудись зник Шарій. Його вже ніби в Іспанії нема, ніби він вже в Італії. Починайте, як кажуть, катай Матюшу гуси обратно. От ця історія. І таких історій багато. Конфіскація майна російських громадян і бізнесу чи будь-яких суб'єктів, пов'язаних з Росією. першого квітня був підписаний, не кажу, господи, підписаний, був ухвалений, переданий на підпис президенту закон, яким будь-яке майно, яке належить будь-якому російському громадянину чи пов'язаному ними з Росією особам афільованими, має бути конфісковано на користь України. Ви знаєте, що закон досі не підписаний. Зате Верховна Рада створила фонд тиждень назад, який має це майно розподіляти за якимись закритими методами. Ну, так як колись розподіляли е, бюджетні кошти там під е, найлояльніших депутатів, під їхні округи. Але навіть не про цей механізм, а що конфісковувати? Крім того, що хіба що якісь інші країни світу конфіскують, нам віддадуть. Президент не підписав досі закон, тому що в тому законі Ну, передбачено не просто будь-які російські громадяни, а там передбачені, ну, наприклад, Абрамовича. Його майно треба конфіскувати. Абрамович особистий друг і партнер, і соратник е, цього ж е, Арахамії. І за Абрамовича там просив Байдена, там писав, дзвонив йому сам Зеленський. І як конфіскувати? І тому гальмуються такі речі, тому що є дуже багато подвійних стандартів. Я ще раз кажу, я не хочу зараз критикувати владу, я не хочу на них нападати. Ну, але, слухайте, ну робіть щось однозначно. Ви захищаєте країну, захищайте країну, бо в нас є З С У, які країну захищають. І в нас є певні політичні середовища, які роблять щось дуже дивне. І іноді це є речі, ну, поки що я не готовий сказати, що вони от зараз буквально під час війни зраджують, там, здають щось ворогу, ще там щось. Я не маю.